Приємного часу доби. У цьому відео розглянемо моїх п'ять робіт, і на ваших екранах вже перша. Це в мене гризунчик, ну як гризунчик, здирунчик, можна так сказати. <laughs> Вона на, на нервах здирає покриття постійно. І в цей раз вона також здерла. Коротше, ну, перед цією, перед цим покриттям здерла, походила деякий час, ми їй зробили тільки чистку, типу, щоб восстановити. Але потім щось вона опять передумала, прийшла покривати. І цей раз от ми покрили, вона спішила, так що я покривала швиденько, тому в мене тільки до та після, нічого не знімала, тому що спішила. Вона любить молочні, вона завжди майже молочні робить. Ну і друга робота, теж моя постійна клієнтка, моя робота. Зараз я буду показувати, як я наношу гель-лак і роблю, ну, такий легенький дизайн з поталю. І як я останнім часом наношу гель-лак, я спочатку тонким пензликом промальовую всю пластину, близько до валиків, під кутикули, ну, коротше, намагаюсь під кутикулу поближче, зробити як ніби кордони, так. І вже другим шаром, більш товстішим, я розподіляю лак по нігтю. Є виключення, не зі, не зі всіма лаками так виходить, але в основному виходить. Ось, сьогодні я знову, напевно, вночі буду викладати вже відео, тому що весь вечір е- рішали, що робити. Е- у нас, коротше, форс-мажор, киця моя захворіла. Ой, у кого кішечки, скажіть, у вас було таке? От, е- другий день вона рвота в неї е, піною, білою піною. І вчора от вона почалось у неї, сьогодні цілий день вона вже не їла. От зараз тільки увечері почала щось полискала трошки там, і то не сухий корм, сухий корм вона не може їсти, але, звичайно, у нас тільки на сухому кормі. Ми взяли вже вологи, щоб вона хоч трошки там щось з'їла. І вона тільки п'є і, і, і потім, ну, рвота. В неї це все з піною якось виходить. Я спочатку думала, що в неї оця шерсть, вона така сибірська, така пухнаста. Я думала, що в неї комок шерсті, як завжди, там забився, знаєте, і вона хоче його. Але нема шерсті, тільки от піна якась. Коротше, ми на завтра записали її, вже завтра я перенесла клієнтку. Несем котика, коротше, до лікаря. У нас таке вперше, ніколи не було ніяких проблем. Коротше, такі діла.
Що голова розболілась? Знаєте, що я помітила? Що коли я п'ю розчинну каву, в мене голова не болить. А коли я заварну, починає к вечору, е, ближ, ближче тако до вечора, починає якось. Сьогодні прям так жме, якось неприємно. Дивно. Раніше я не помічала такого. <laughs> Завтра куплю розчинну каву. І кажуть, що кава корисна. Останнім часом постійно всі наголошують, що кава не шкідлива, кава корисна, а там тренує серцево-судинну систему, тра-та-та. І взагалі там навіть від деяких онкозахворювань вона навіть там якийсь відсоток захищає, там якось допомагає, типу. І я її люблю. Мало того, що я її люблю на смак, так і вона ще й корисна, оказується. Хочеться її пити, а щось не знаю, щось чесно мені останнім часом. Чи то в мене тиск піднімається. Коротше, дівчата, все, старость прийшла, треба тонометр вже купляти. Коротше, я вже ставлю собі а, найближчим часом купити тонометр. Поки, коротше, тут, тут на екрані то, що я вам вже розказала, розкажу ще одну історію. Ходила я з сином, робили ми йому щеплення від ковіда дитяче. І я така сижу, вона його оглядає там перед, перед вакцинацією. Я кажу, можна за себе спитати? Вона каже, питайте. Я кажу, ну, знаєте, от я чула, що от сорок років треба до мамолога йти. А вона каже, ну, там, типу, безкоштовно це там з сорока п'яти, а, але, ну, можна сходити. Типу, вона мені виписала направлення, е, ну, мамограму оцю, типу, зробити з сорока п'яти тільки. І така сидить, знаєте, і така каже, ну, знаєте, ви до мене взагалі запишіться, запишіться. Ну, так як вам уже сорок, <laughs> то вам треба багато чого поздавати. <laughs> Я така сижу, <laughs> да, все, знаєте, сорок, початок кінця. <laughs> Це як вже як вирок, все, сорок. В принципі, я нормально до цього відношусь, я до старіння нормально відношусь. Ну, звісно, не хотілося б, хотілося б, щоб тобі було постійно двадцять, щоб ти була весела, безтурботна, здорова, щоб було все добре, але, на жаль, в житті такого не буває. І треба жити в будь-якому віці.
Так що, в принципі, я свій вік нормально сприймаю. Але те, що от організм уже не такий, не такий, як раніше, це я вже відчула, звісно. Коротше, такі діла. Так я вам поплакалася. Зараз я наношу цю поталь. Я не знаю, чи вам видно, але вона не срібна, не золота, в мене є така рожева. Рожева. І от е, мені здалося, що вона сюди дуже підійде добре, тому я їй запропонувала саме рожеву. І ми наклеїмо рожеву. До речі, сьогодні вона була на корекції ось цієї роботи. Все прекрасно відносилось. Вона приходить раз на п'ять тижнів, ми записуємо її раз на п'ять тижнів, ну, напевно, в цілях економії. Вона каже, ну, я ж хорошо ношу, можна і подовше поносити. Ну, я думаю, ну, ладно, п'ять так п'ять, що ж зробиш, не буду ж а, спорити. Ну, як, вона знає, що треба менше носити, все. Але, ну, дійсно, там нічого страшного. Вона носить акуратно, в неї вона не працює, вона вже на пенсії. А, сильно руками вона не працює, тому в неї з покриттям, в принципі, були якісь там у нас випадки, що щось, ну, щось я видно, там якісь матеріали були, можливо, база якась погана, знаєте, то були якісь відшарування. Зараз вже останнім часом такого немає. Тому, ну, іду на зустріч клієнтам. Е, ну, вона хоча б так відкрито одразу говорить, що ну, давай мене так записувати. Я розумію, ніж там просто нічого не говорить, а потім там взагалі через два місяці записується, знаєте. Так, слідущу клієнтку я вже дуже чекаю, тому що от цю роботу, яку ми зараз робимо, бачите, я відстаю на місяць, <laughs> виходить, <laughs> десь приблизно з відео. Вона зараз вже мала прийти на корекцію і відмінила корекцію, тому що скрутило їй спину. Ой, і вона каже, єлі по хаті ходжу, не можу приїхати, ну, не зможе вона стільки сидіти і взагалі, я не знаю, чи вона може переміщуватись по місту. Ну, коротше, щось там з спиною в неї погано. Дочка приходила на корекцію, казала, що маму ще не попустила. То я сподіваюся, що все-таки все буде добре, і вона скоро до мене попаде. І ось цю роботу я чекаю. Ось такі нігтики ми зробили. Просто такий нюдовий лак з золотим шимером.
Так, слідуюча робота до мене приїхала з Німеччини, напевно. Так, коротше, це моя, ну, можна сказати, постійна клієнтка. Вона, якщо буває у нас в місті, приїжджає за кордону, то вона до мене приходить. А, іноді вона приходить з, просто без покриття. В цей раз вона прийшла, ну, з нарощенням. Зробила вона десь нарощення. Ну, напевно, це була вже корекція нарощення. Я не знаю, чи це було саме нарощення, не пам'ятаю. Напевно, що ні. Ну і зараз ми її робимо її улюблений молочний і френч. Останнім часом вона постійно в мене таке робить, коли приїжджає. Наношу базу, базу наношу не втираючим шаром. Я думаю, зараз вже про це всі знають, що... Ну, хоча, я не знаю, ну, всі по-своєму там так розказують, але я останнім часом зустрічаю таку інформацію на рахунок нанесення бази, от як я наношу, і от так от зараз останні тенденції, можна так сказати, що базу втирати не потрібно, тоді її не, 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 якось не вистачає, вона всотується в нігтьову пластину і зверху її не лишається. Коротше, і сцепка геля не дуже хороша виходить. З цими нігтиками трошки важкувато працювати. Ви бачили, які вони? Вони оніхогрифозні і такі вони, знаєте, самі по собі товстенькі такі. А, ось, тому дуже важко прям зробити. Ну, мені здається, що в мене, в принципі, більш-менш форма вийшла. Не знаю, пишіть в коментарях, що думаєте ви. Ну і остання в цьому відео робота. Закінчуємо з, з осінніми, з осінніми листочками. А, ось така шовкова кішечка в мене була. Тут я її ще наносила е, так, як розуміла, і трошки вона, бачите, полосить. Зараз я трошки по-інакшому її намагаюсь відмагнітити, е, щоб вона не так виглядала. Ну і після викладки, е, це вже я виклала гель і випилюю ніготь. Щоб так випиляти, треба, щоб носик був у фрези такий більш тонкий. Зараз я хочу ще замовити декілька фрез, там така насічка цікава. І пишуть люди, що у відгуках, що носик дуже робочий, хороший. Хочу спробувати таку фрезу, щоб було ще зручніше. Там е, цей носик ще тонший.
І оці тоненькі носики вони не завжди робочі, там зубчики іноді такі, що вони не працюють. А цю фрезу хвалять, тому хочу замовити. Ну і зараз в мене таке враження, що сезон кішечок. <laughs> Ну, в принципі, напевно, ще сезон через те, що я їх замовляла, купляла останнім <laughs> часом. Тому, так як вони нові, то їх роблять. Ну і, в принципі, моїм дівчатам зайшли ось ці шовкові кішки. Тому думаю, що зараз в мене рожева, срібна, біжева, ось ця осіння прекрасна, що в мене на руках. Я ніяку корекцію собі не зроблю. А, тому кішечки зараз в ходу. Буду замовляти ще шовкові кіс... кішечки. Кішечки — то моя любов. Коротше, я їх люблю дуже сильно. А, думаю, ви помітили. Ну все, відео кінчається. До наступного відео. Па-па!